І всім привіт! З вами, як завжди, я, Maks і Василь. І зараз в мене є досить важке завдання. Секунду. В тебе ж є скриня?
У мене ні.
Зроби скриню. Я виложу деякі свої ресурси і зроблю 200 IQ move.
Не треба, я не буду тратити дерево На ту фігню.
Василь, так гравій буде падати донизу, а я скокну і поставлю знизу блок.
Секунду, Максим. Так. Скинь в себе. Ні, я хочу зробити 200 IQ move. Мені і так на скриню не вистачає. Не вистачає.
Вистачає, я вже скрафтив.
Я роблю IQ move. Максим, я роблю 200 IQ move.
Я не настільки дурак. Yes! Зробив! Зробив!
Я зараз зловлю твій IQ move.
Не роби, Василь, ну що ти ломиш?
Бо хочу.
Ну не треба, я тебе зараз скину, якщо ти щось поломиш.
Та не скидуй мене.
А тепер, якщо ми ломимо знизу отой один блок, тоді під ним є ще один блок і. Коротше.
І що, коротше?
І блоки не випадають донизу. По типу гравію. Бо гравій нам знадобиться.
Знадобиться гравій?
Та зажигалка. Він нам реально знадобиться. І меч. Все, в мене є меч. Хі-хі. А у тебе нема хі-хі.
У мене зато є кайло і лопата.
А у нас, напевне, мирно. Треба буде подивитися, чи є у нас мирно.
Ти нащо скинув корову?
Це не я. Мгм.
У нас миру?
Виживання. Ні, важко, все норм, важко, важко.
А ви ставте лайк. Максим, давай я буду добувати. Я ж хоч лопату маю. Відійди.
Добре, добувай.
Та будь ласка, відійди.
Та добувай, я не на блоці.
Ти зараз будеш підбирати.
Не буду, обіцяю.
Відійшов. Відійшов, ти будеш.
Тільки не бий.
Ти будеш.
Що ти? От я думаю, ви поняли, чому мене в хардкорі.
Нарешті я виложу купу речей в скриньку.
І я свій меч. <laughs> Ні, меч буде в мене. Меч я зможу ще будь-який раз скрафтити. Земля нехай ще в мене буде, а ото, ото і ото нехай буде в шевку. Опа.
О, стоп, не скидай, не скидай, я зараз Я зараз.
А я її забити хотів.
Не забивай, будь ласка.
<laughs>
Я зараз мисочку скрафчу.
Вона зараз сама впаде.
Не падай, будь ласка. Вівця, давай, не падай, я болію за тебе.
<laughs> Вона зараз впаде. О, корова.
Я маю вже. Максим, я маю чотири манних каші.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, чому мене в хардкорі.
Я маю чотири манних каші.
Коротше, добуваємо.
Хоч каша є.
Василь, добуваємо один блок, добуваємо один блок.
Хоч каша є в скрині, каша є в скрині.
Добре, добуваємо один блок. Ой. Хух, мене один блок притягнув. <laughs> Я чесно не впав. Давай я забудую ту дірку. Курочка.
Я курка на.
Вона на присідці. Корова. Ні.
Корова не падає.
Не думай.
Може, зробимо паркан?
Корова, корова, в тебе ще довге життя. Навіть не думай нам падати. Ти нам ще знадобиться.
Давай зробимо типа паркана.
Давай. Ходи по дереву, по дереву, по дереву, по дереву.
Та яке дерево може?
Тихенько по дереву.
Та давай блоками забудуємо.
Василь, та які блоки?
Пусті.
Та блін, а?
Що, блін, ніколи. Посунься.
Та відійди, відійди.
Кончено.
Отак, yes.
Я. Так.
Все, ми її зараз забудуємо. Отак ліпше. І все, нехай там все і буде. Що?
Вибач.
Що? Ну, я думаю, ви поняли, чому ми не в хардкорі.
Максим, ти вже то третій раз повторяєш.
Знаю. <laughs> Знаю.
Будь ласка, не скидуй мене, я маю купу цінних речей.
Виложи в скрині, я тебе вкину.
Будь ласка, ні. Я зараз скрафчу нам їжу.
Та. Тільки мене не кидай.
Добре, я їжу нам скрафтити хочу. Ой, я можу парканчики скрафтити.
Але коротше, файно було, нам файно. Файно я впав.
Максим, зараз я нам добуду купу їжі.
Все для добра, Василь, всього доброго буде.
Максим, я не маю купи, я купу їжі взяв.
Я би хотів собі зробити острів для будиночку.
Максим, я нам трошечки їжі взяв. Я нам трошечки їжі.
Василь, може ми, Василь, Василь, може ми зробили острів для нашого першого будиночку?
Максим, я зробив трошечки їжі. Я зробив трошечки їжі.
Нам потрібно багато.
Дивись, я трошечки їжі зробив.
Це не трошечки, це багато.
Чого? Подивись, покажи Покажи підписникам, Максим, покажи підписникам, чи це багато, чи мало в скринці.
Але то має 200 IQ move. Я б просив зробити трошечки, а це стільки. Це трошечки?
Так.
Василь, Василь, значить, стільки для тебе багато.
Багато, багато для мене це багато.
А стільки.
Зараз я вб'ю.
Забий її, а я поки що буду брав землю. Мені треба добувати.
О, ні, вона впала.
Добудувати, бувати, добудувати, бувати, набувати, добудувати землю.
Максим, а ось тут ми будемо вбивати, ось тут ми будемо робити. Коли... О, дай дерево, дай дерево.
Кавун, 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 кавун.
Я маю скрафти щось. Мені випало.
Ну, Василь. Ти всі мої речі береш.
Дай дерево, дай дерево. Та дай! Дай дерево, я мав кавун 8 блоків, ще й купа хавчика.
Ну і що?
Максим, я зроблю віддільну кімнатку.
<laughs> Що ти скриню? А. Василь, таке.
Що?
Тут таке, я дуже радий. У мене є.
Багатство.
<laughs> Василь!
Що в тебе там є?
Кайло собі. І кавунчик собі. Хліб мені. Та блін, а.
Хліб я собі забрав. Та хліб як
Зато в мене є косна мука, вода. І...
Вода. Дай, будь ласка, води. Дай саженці, я якраз зробив віддільну кімнатку для дерева.
Ні. Ні, це для хати буде.
Та й.
Її треба зробити круглою, я думаю. І такою досить гарною.
Максим, ти там навіть не думай, там будуть дерева стояти.
А.
Максим, і так мені буде випадати.
Що ти кидаєшся?
Пішов звідси. І зараз тебе реально скину звідси.
Не треба. Я попрошу. Ой.
Ти різні дерева. О, свинка зараз зарубаю. Рубаю. Перший, другий удар, третій.
І вона впала. Коротше, нормальний ти. Ти нормальний тип, який нечайно, щоб тільки щоб поїсти, зарубав свиню.
Вбив свиню і навіть не поїв.
Зарубав.
Максим, а чому ми ніколи не голодаємо?
Ну, та бо ми не бігаємо, ми тут тільки ходимо, а якщо ти ходиш голодний, так швидко тратиться.
Максим, свинка до тебе побігла.
Не треба.
Біжить, біжить, диви, яка файненька.
Де?
О, вбив її.
А.
Що ти робиш?
Я зробив не дуже ідеальне.
А в мене є 20, а в мене є 20 землі.
Василя Василя зробив не дуже ідеальне коло, але і так зійде. Для будиночку піде.
Я буду його забудовувати тоді.
А я піду тоді поки що один блок що добувати. Щоб знайти побільше дерева добути.
Чотири.
Як на мене, це хороша ідея.
Що хороша ідея.
Тоді я поки що на одну таку платформу поставлю дерево. Так що отут поставлю дерево. Отак. А наступні всі саджанці поставлю в скриню. Один, два, три.
Свинка здохне.
Ні, кавунчик буде в мене.
Фух, це ти мене штовхнув туди.
Ні, я просто дивився в скриню, коли ти впав.
Та йой, та і та. Там було.
Я в скриню втикав, коли ти впав.
Там була купа дерева.
О, а як на chicken заліз? Василь, як на chicken заліз?
Та йой, в мене і так і ламаєш до лав. Це далі.
Зараз дай свинін залізе.
Там зато було той.
Залізай, залізай, залізай. Все, chicken довго, недовго вижив. Тобто що ми можемо мову заспанити, коли буде таке? Все одно той свинін недовго вижив.
Фух, я дерево добуваю, будь ласка, не скидай.
Коротше. Василь, дай мені, будь ласка, трошечки дерева. Я буду вже робив стовбур будинку.
Ні, ми будинок не з дерева робимо.
А з чого?
З землі.
<laughs> Ні.
Це ж перший будинок.
Ну і що?
Ну і нічого, я не дав тобі ні одного дерева.
Смисл того, то що він перший. Ух.
Просто ні одного дерева тобі не дав.
А чому?
Ноль дерев.
Бо ти неадекватний.
Тобі ноль дерев. Вот тобі, а не дерево.
То ти просто став на один блок і дубашиш там.
Ти що, якийсь кончений?
Ти просто став на той блок і дубашиш. Василь, в мене відро води єдине було.
Так дай мені його.
Ні.
Та й ти просто боїшся.
Ага, боюсь.
Тому і суть, то що ти боїшся.
Отак, я його отут вилою і буду мати відерце. Василь, знаєш що? Ти коли падаєш, ти можеш вийти з гри, а то ти впадеш, розлиє воду. Але вона тебе може не врятувати. Що ти ніякого дерева не даш?
Бо не хочу.
Треба.
Не треба.
Я зараз тобі корову втоплю.
Максиме!
Не будеш давати дерева, я її втоплю.
Раді неї. О, ще одна така. Давай, йди звідси.
Я її втоплю.
Коровка. Коровка, йди.
Давай втопимо її.
Не давай.
<laughs>
Ти втопиш її, я тебе скину прямо з тим відром вниз.
Не треба. <laughs> Я вилию воду.
Я зараз тобі. Дай мені те відро пусте.
Секунду, секунду, секунду.
Дав мені.
Василь, секунду.
Я зараз її перекрию, в нас не буде води. Дав мені то відро.
Так, отак, отак, так.
Дав мені відро.
Василь, вона в скрині. Ти хотів мене скинути, на! Goodbye.
Ну, goodbye. Чек, вода моя.
Але тільки моїх речей не чіпай.
Добре. Я і так я наоборот доставив туди речей.
Кайло, відро з водою.
Відро з водою не забирай, будь ласка, воно нам ще буде потрібно, а ти його ще й просрати можеш.
Ну і що, ти теж.
Не забирай, не забирай!
Ти теж.
Я то навіть не чіпаю.
А як я звідси до скрині дістав? Там же метрів 5. Коротше, у нас буде хата з дерева.
Ей, я теж я.
Я чуть себе не скинув нечайно.
Кого?
Тебе. Все, я стою на один блок.
Ти мене маєш скинути. Що ти робиш?
Василь, це зараз я тебе вдарю, і ти вилетиш.
Уї!
Не чіпай.
Та ну й добре.
Та блін, чікен, не чіпай мене, не біси.
У нас сьогодні буде гіперрізноманітна хата.
О, я маю м'яско.
У нас сьогодні буде гіперрізноманітна хата.
Ні, не гіпер. У нас я зроблю собі тільки з того дерева, яке мені треба. Опа, що? Неужели корова залізла? Корова залізла?
Курочка залізла.
Якось. А, я знаю, куди корова полетіла.
Опа, я зараз корову вб'ю.
Василь, я знаю, куди корова полетіла.
Всі знають. Будь ласка.
Дай овечку, овечку. <laughs> Я впав до тих тварин.
Красава.
Я коровку вб'ю. Коровицю.
Вівця, впадь туди, будь ласка. Не скинь вівцю.
Ні.
Не скинь вівцю.
Фух.
Вівця сунці. Сунці, я сказав.
Ой.
Ти теж. Ми всіх тварин поскидали. Чого?
Ну, але чекайте другої частини через не знаю стільки.
Чого наша?